Ви прекрасно знаєте, що ви порушуєте. Мене я, я думаю, що я нічого страшного.
А чого у лісорубів немає ні жилеток, ні касок?
Дивіться, яка стіна захищає злочинців. Наша поліція. Стидоба! Відвертаються, тільки що до мене лицем стояли. А той пиляє бобер. Не дають даже знять, бачили? А той пиляє бобер, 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 бобер. Така в нас поліція, стіна, дивіться, які спини. О, красавці! Красавці, просто красавці, злочинці!
Всіх. Всіх, ви всі злочинці?
За що я сказав? На как... На каком основании?
Ти подиви, яке воно Хлопці, не трогайте!
На каком основании?
Що ви робите? Хлопці, не
На каком основании? На каком основании? На каком основании?
Та не можна без рук, я сама відійду, не треба мене трогати.
Як вас звати?
Ніяк.
Ви можете знімати, але, будь ласка, відійдіть, щоб на вас не впала деревина.
Добре, я вас почула.
І ви не заважали, добре?
Добре, я вас, я вас почула.
Сюди, давайте.
Тільки не треба мене трогати руками, добре?
Я вас не буду.
Nein, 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 nein! Was hat er daraus gemacht? Nein, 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 nein! Was hat er daraus gemacht? Das ist der schlimmste Verrat von allen! Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen!
Поліцейські відмовляються складати протокол для того, щоб передати ці документи в екоінспекцію. Так, як положено з чинного законодавства. Щоб для того, щоб можна було потім врахувати збитки, які були скоєні для України.
Я зараз поліцію викличу.
Ти подивися.
Працює поваром. В нього е, і в вільний свій час він те саме підробляє в лісі, нічого в нього немає. Він не лісоруб, він повар. І не треба розказувати, його попросили приїхати і порубати. Оце не треба казочки, вішать лапшу вже. Від вашої лапши вже голова.
Особа, можливо, навчатися будь на кого угодно, а прийти за покликанням пішла лісорубом працювати.
Я балакала з людиною.
Що ви мелите? От що ви мелите зараз? Як це поза покликанням пішла різати ліс? На це має бути дозвіл.
Пішла працювати. Ні. Лісником у нас немає там училища.
Вішайте, вішайте.
Будь.
Слава Україні! Слава герою!
А хто з вас розуміє, що ви всі під... Ні? Проти свого народу.
Все, вже все, утекли! Що вони втекли? Сильно герої були!
Дивіться, лісорубчики тікають, тікають, латиш приїхав. Тікають, тікають, тікають. Де поліція? Де поліція? Дивіться, поліція їх оберігає.
Злочинці!
Мордочки ваші. Повертайся, показуй, хто ти.
Кому ти ноги будеш різати? Сьогодні п'ять юристів підтвердило, що ми праві.
Красавці.
Скільки їм років? Ні, затримайте їх, затримайте їх! Затримуєте Юрія Івановича!
Бачите?
Чому ви затримуєте Юрія Івановича?
Поліція охороняє, поліція охороняє.
Ти тікаєш!
Дивіться.
Затримайте злочинців!
Виводить! Особисто поліцейський виводить!
Поліція сюди всі!
Особисто поліцейський виводить! Дивіться! Тікають, тікають!
Боже, що це робиться, га?